Це Роблокс, тут є усе. І навіть декілька цікавих ігор про Контриболз, про що сьогодні і відео. Тому поїхали. І так, перша наша гра — це Contriballs Wars. Це гра про Першу світову війну. Я можу грати за Британію, Бельгію, Францію та просто через те, що ми в одній команді, а за Німеччину потрібно перезаходити. Але я не буду. Play. Так. Ось я. Ось я такий. До речі, у мене є пушка, ну, тільки я її не можу побачити. А хоча можу. Тільки все ж таки отак буде поприкольніше грати. Так. Де люди? Чому світ максимально пустий? А хоча тут є. Ану, я можу стріляти у своїх? Та ні. Так, ой, німець, німець, убити. Убити, убити. О, я убив одного німця, це перемога. А тут є ще один. Перезарядка і добити, добити. Давайте уб'ємо, уб'ємо німця. <laughs> Боже, всією командою йдемо мочити німця. Чисто як в 45-му. Німці скотилися. Мені підстрелили кепку, блін. Так, убити. Перезарядка, перезарядка, перезарядка і. Блін, мене убили. Обідно. Заново. В цілому гра є доволі прикольною, мені вона подобається, але часто в неї грати не вийде. Побігли, а тут можна бігти. Тут не можна бігти. Так, де німці? А я можу бити у своїх. А ну? Ні, я не можу. І в цілому чомусь німці просто у себе на базі сидять. О, я когось убив. Ми їм просто не даємо піти сюди. Настільки у нас класна команда. Блін, а я думав, геополітика — це складно. Так, сюди. Збили капелюх. Пішли, пішли на цього чувака, ми його явно вб'ємо. Так, де він, де він, де він? Прям, блін, ми прям в окоп зайшли, ну нічого. Пауч. Убити, убити. Мені здається, мене зараз уб'ють. Фух, я двох убив. Тепер тікаємо, поки мене не убили. Перезарядка. Секунду. Пауч. Не попав? Попав. А ну, знову? О, попав. Так, знову. Є! Сюди. Та я тут просто майстер. Тільки мені здається, що мене зараз уб'ють, ну окей. Тут взагалі відхилитися неможливо, тому йдемо в битву. Я на low HP, я на low HP і перезарядка. Убив. Приблизно так і проходила Перша світова війна. Просто один чувак зайшов, перестріляв усіх. Ну, блін, це не цікаво, я би хотів пограти за німців. Так як доволі несправедливо, що ми їх так убиваємо, ні? Все, нарешті мене убили, ну все. Ідемо в наступну гру. А далі у нас іде Contriball Simulator. В цілому ми граємо за такий круг. І що я тут можу робити? О, тут є Україна і Крим наш. Сюди. Хоча чому дивуватися? Заходимо сюди. Так, зараз ми будемо грати за Україну. Чи щось ні? Щось ні. Це виходить, я типу повинен бити Україну, що? Блін, мене вбила Україна. Окей, давайте вийдемо звідси. Можливо, це гра там, де ми типу повинні просто грати за себе. Давайте підемо в Сомалі. Це доволі слабка держава, її відбити я точно зможу. Чому я не бачу Сомалі ніде? О, Сомалі ось тут. Бити. Опана. Ну, в цілому просто, тільки я на low HP. І в цілому я би хотів убити ще когось. Є Сомалі.
Та блін, просто відбити. Так, все, це перемога. А я можу якось прокачати себе? А, ось як я можу себе прокачати. За геми. Ну, в цілому ця гра — це симулятор. А що ви очікуєте від симулятора? Тому йдемо далі. Окей, а далі у нас іде Country Balls World. В цілому я тут уже був один раз, но це не прям таки гра. Це швидше РП. Так, тільки секунду, давайте ми візьмемо Україну. Ось так, Ukraine. Все, ось я. Це у нас РП гра, де ми повинні просто спілкуватися. Тут немає прям такого, що ми повинні вбивати там. Ну, коротше, дуже і дуже скучно. Це вогонь? О, я можу розпалити вогонь. Але дивіться, ці контриболи дуже великі. Як мені стати таким великим, алло? Я теж хочу бути таким великим. Так, я можу вибрати собі скін, наприклад, сумку. Ну, я виглядаю чисто як школярик. Давайте окуляри візьмемо. А, я і то, і то одів. О, ось цю синю кепочку. <laughs> Чисто як підліток. Ну що, вілка і в засуджуємо, засуджуємо. Точно, я знаю, що я возьму. Таке. А, ні, давайте краще таке. Ось такий у мене діловий костюм. І давайте ще ось таку шляпу візьмемо. Імба просто. О, я також можу окуляри якісь одіти. О, а ці? Блін, ну ці поприкольніше. Але взагалі мені не подобаються окуляри. Ось такий є діловий. Тут у нас є ще shop, ми можемо щось купити. Тільки у мене всього 80 поінтів. Також тут є якась гра. Можливо, це просто типу штовхати шарик. Тут у нас є школа. Давайте зайдемо сюди. Ні, це не школа, це shop. Чому я це прочитав як school? Окей, ось такі ігри тут є. В цілому, та їх мало, зато вони є якісними. І в цілому єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.